Доброго дня, мене звуть Андрій Андрікевич, я є власник е, і генеральний директор компанії «Енергія води». Е, У нас компанія, яка займається інженерною технікою, ми виробники і імпортери. Також у нас декілька експортів є, але ж дуже хочемо більше експорту, тому і виробляємо для того, щоб в інші країни експортувати. Наша компанія вже на ринку вісімнадцять років. Сьогодні ми на виставці «Aquatherm». Це чудовий захід. Ну, це має бути, тому що людям десь треба зустрічатися, показувати товар свій, спілкуватися, заключати контракти. Тому ми тут. У нас є своя мета, своя візія і віжн. На що ми тут? Ми хочемо енергонезалежну Україну, тому наші товари, вони енергозберігаючі. На цій виставці ми очікували десь приблизно біля тисячі відвідувачів. Половину ми точно вже маємо, але ще не кінець виставки, ще буде день завтра. Щоб сказати, які самі напрямки ми, скажімо так, запрошували, задіяли, це вісім каналів продажів. У нас є і бюджетні організації, будівельні компанії, монтажники, торгуючі, всі тут. Всі ті, хто на сьогоднішній день є патріотами або ж, ну так скажімо так, оптимісти-реалістами, які хочуть просувати свою країну, вони знаходяться на виставці. Тому ми тут, є тут інші компанії, ви бачите їх. Ми хочемо, щоб наша країна розвивалася, надихалася такими евентами, продовжувала виробляти, додавати додаткову вартість в своїх продуктах. От, ми так бачимо. Тому всі, кого ми очікували, всі прийшли. Я хочу сказати всім, що ми маємо бути такими стейкхолдерами наших виробництв великих, пускай там для влади країни, яка, на мій погляд, має змінюватися на таку, яка буде підтримувати виробництво, виробників, тому що запам'ятайте, що один долар від продажі зерна, він не рівний один, одному долару від продажі літаків або насосних станцій. Бо тут дуже багато мультиплікаторів, які задіяні, і нам треба розвивати свою технологічну базу і свої виробництва. Запрошуємо до співпраці інших, надаємо свій досвід і бажаємо всім перемоги, звичайно. От, зараз можливості є задля росту. Використовуйте саме зараз час для того, щоб зростати, а вже з нашою перемогою ви маєте взлетіти. Тому розпочинайте свій рух саме зараз. З виставкою, з іншими івентами, з зустрічами, з навчанням своїм, дехто може зараз навчається. Ну і всім бажаю тихого, мирного дня, ночі, днів, місяців і років, щоб у нас була скоріше перемога. Бажаю здоров'я!